Біля храму святого князя Володимира, що в мікрорайоні Нестерівка, 1 листопада близько 9 години людно. Пані Людмила розповіла, на яку подію чекають віряни.
Сегодня мощи Варвары Святой привезли в Нестерівки.
Зустрічали святиню близько 30 людей. Ікону святої Варвари з часткою її нетлінних мощів супроводжував депутат міської ради Володимир Пилипчук.
Буде приходити в будь-який день.
Він розповів, звідки привезли ікону.
Ми привезли її із монастиря, з Васильковського монастиря. Васильківський монастир, він уже, можна сказати, дуже давній час, століття, і там, виходить, ця ікона вже, виходить, десь кінець 17 століття. Кінець 17 століття – це дуже стародавня ікона, тому і вона має таку величезну силу.
Отець Іоанн проголосив вітальне слово з нагоди прибуття до храму святині, розповів вірянам про життя великомучениці Варвари, про її подвиги та мученицьку смерть.
Она говорит: я исповедую Святую Троицу. И тогда отец понял, что его дочь стала христианкой. Она приняла крещение, и ее отец, совершенно этот поступок необъясним, он отвел ее к мучителям, и на его глазах с его же дочери родной сдирали кожу, мучили, жгли и всячески склоняли к тому, чтобы она поклонилась языческим богам.
Після служби люди підходили до ікони, щоб прикластись до мощів святої великомучениці Варвари. Парафіяни вірять, що ікона чудодійна. Про це розповів отець Іоанн.
Икона эта, скорее всего, что чудотворная, потому что на ней мы видим украшение. Когда на иконе есть украшение, то это значит, что от иконы, от этой, точнее от Бога самого, люди получили просимое, получили исцеление, получили какой-то успех, какое-то доброе дело Господь сделал для этих людей, и они таким образом благодарят Бога, выражают свою благодарность за Его милости.
Православна церква була заповнена бориспільчанами. Святиня пробуде в храмі святого князя Володимира до 9 листопада. Валентина Чубатюк, Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».